Стосовно ситуації, що виникла навколо розпочатих нами робіт з обрізки дерев по вулиці Соборній. Хочу наголосити на тому, що, на жаль, системна робота по догляду за деревами і взагалі за зеленими насадженнями в місті Миколаєві ніколи не велася. Тому ми наразі маємо от такий стан зелених насаджень у всьому місті. Це стосується не тільки вулиці Соборній. Можна подивитись взагалі по місту. Дерева звисають над проїжджою частиною, заплутуються у дротах і таке інше. На жаль, сьогодні ми маємо дуже багато скарг від жителів міста по обрізці, знесенню і тому інше. Ми намагаємось допомагати в цьому. Но, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день це близько 1700 заявок по всьому місту. Це я кажу про те, що системно цією роботою, на жаль, ніколи не займалися. Тому маємо на сьогоднішній день те, що ми маємо. Значить, головною метою проведення робіт це збереження зелених насаджень та утримання їх в належному стані. Також важливим фактором виконання робіт з обрізки є запобігання випадкам падіння аварійних та сухих гілок під час злив та сильного вітру. То, про що я казав раніше, це про скарги наших мешканців. Тим самим одна із таких ну, наших мет цього – це забезпечити безпеку для мешканців, для їх безпечного пересування, а також для запобігання падіння на транспортні средства, засоби та інше. Під час виконання робіт працівники підприємства керуються наказом Міністерства будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України від 10 квітня 2006 року за номером 105 про затвердження правил утримання зелених насаджень у населених пунктах України та внутрішніми нормативними актами підприємства. Це я кажу про акти обстеження зелених насаджень, графіки виконання робіт, ну і таке інше. Дані роботи проводяться у відповідний агротехнічний термін.
Варто зазначити, що дерева не втратять своєї декоративної якості, навпаки, після видалення сухих та гнилих гілок дерева зможуть повноцінно розкриватись, пустити нові свіжі зелені пагони. Для порівняння ми можемо спостерігати здоровий розвиток нової крони у дерев, які були попередньо обрізані по вулиці Соборній від вулиці Адміральській до вулиці Спаській у лютому 2024 року. Були також негативні відгуки, як і зараз. Крім того, була порушена кримінальна справа за заявою Державної екологічної інспекції. Но за висновками експерта, в ході проведення судово-інженерно-екологічної експертизи порушень при виконанні робіт виявлено не було. Ще раз кажу, порушень виявлено не було. Це було кримінальне провадження. Правоохоронні органи залучали фахівця, експерта, який надав висновок. Тому, в зв'язку з чим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження. І тільки після цього ми продовжили роботи по вулиці Соборній. Чому саме Соборна? Ви, мабуть, зараз запитаєте. Це головна вулиця міста, вона пішохідна. Зараз там сквер Каштановий, який дуже полюбляють наші мешканці, працюючий фонтан. Це такий променад, по якому прогулюються жителі та гості міста Миколаєва. Тому я не хочу, щоб воно комусь там заважало ці гілки, комусь там падало на голови, це ще щось. Я хочу, щоб це була така відкрита, прозора, якісна вулиця. Зверніть, будь ласка, увагу, коли у 22-му році проспект Центральний, Тополі, 842 одиниці. Пам'ятаєте усі. Який був проспект на той час? Якийсь такий закритий, взагалі зовсім не зрозуміло, що там коїлося. Коли почалося повномасштабне вторгнення, потрібно було укріпляти обороноспроможність міста Миколаєва. Потрібна була деревина. Було прийнято рішення Привести до ладу проспект Центральний та прибрати звідти туди взагалі ці тополі. Подивіться на нього зараз. Це проспект Центральний. Це реально проспект Центральний. Да, десь там якість покриття якогось, там ще щось. Но це проспект. І таку ж роботу ми хочемо виконати по центральній вулиці міста Миколаєва, пішохідній вулиці.
Снести? В смысле таку ж роботу?
Підрізати. Підрізати.
Обрізку.
Обрізку.
Привести до ладу.
Привести до ладу.
До ладу.
Я про це кажу, да.
Ні, ну просто приклад навели, що там знесли, і таку ж роботу.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні. Про знос я взагалі не кажу. Ні, ні. Це привести до ладу на прикладі проспекту, яким він став зараз.
Просто довести до ладу. Привести до ладу.
Значить, також хочу прояснити ситуацію, яка стала 7 січня на вулиці Соборній. Це така окрема справа така. Причиною моєї емоційної поведінки, ну, на жаль, емоційної поведінки, є безпідставне перешкоджання роботі нашого підприємства певними особами, які не могли пояснити, на підставі чого, якихось нормативних документів, чи чинного законодавства, чи ще чого роботи з обрізки дерев являються незаконними. Ну, ми на той час цього не розуміли. Я вважаю, що не є доцільним, коли підприємство виконує свої планові поточні роботи, приводить місто до належного санітарного стану, гарнішого вигляду, а хтось перешкоджає роботі підприємства. Знаєте, від вказаних дій страждає робота всього підприємства. А саме це працівники недоотримали заробітну платню, вони ж простояли. Нераціонально використовувалась техніка в зв'язку з простоєм. А найголовніше, ми витрачаємо час. Витрачаємо час. Бо кожен день нашої такої гарної погоди ми могли працювати. І до кінця періоду, який відведений нормами чинного законодавства, ми не встигнемо привести вулицю Соборну до належного стану. Тому вважаємо, колеги, що роботи проводяться згідно норм, термінів та найголовніше, під наглядом фахівців, які мають не тільки теоретичні знання, а й досвід виконання цих робіт. В мене все. Ми готові відповісти на ваші запитання.
Угу. Вікторія Тонкоїд, ІншеТВ. Скажіть, будь ласка, як ви визначали гнилі сухі гілки на Соборній?
Тетяна Анатоліївна, ви?
Так. Перед початком робіт, згідно тих же правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України, ми проводили обстеження, осіннє обстеження. Складались такі акти по кожному окремому об'єкту, на якому у нас планувалось проведення обрізки дерев. Ми під час наявності зеленого конусу виявляли сухі та зламані гілки. І на підставі цього акту у нас складались графіки проведення робіт в той агротехнічний термін, які положено після опадання листя до появи зелених бруньок.
Угу. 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 Ясно. Скажіть, ви оцінювали, да, дерева дадуть пагони, скільки буде тіні в порівнянні з тим, що було?
Звичайно, тіні буде менше. Ну, це звичайно, ну це, знаєте, сьогодні це так.
Угу.
Через рік чи два, чи три вони буде конус і вони будуть давати більше тіні. Ну, це ж, ну, це така робота, да. Ну, це потрібно, як ото, почекати рік чи два. Ну, зрозуміло, що тіні буде менше.
Угу.
Центральна вулиця Соборна, вона єдина пішохідна длинна вулиця в місті Миколаєві. І там дерева ці, платани, там не тільки посаджені платани, там є і тополі, там є і береста, там навіть є і вишні посаджені на цій центральній вулиці, були посаджені багато років тому. Вони мають велику розгалуженість гілок, гілки провисають над пішохідною зоною, над вновь облаштованою велосипедною доріжкою, запуталися в проводах, фонарях. Тому в жовтні 24-го року нами комісії було проведено обстеження цієї ділянки вулиці Соборної та було прийнято рішення провести санітарну і формувальну обрізку цих дерев, не тільки платанів, задля травмування людей, для того, щоб відкрити доступ до фонарів, до проїжджої частини в рамках чинного законодавства, керуючись правилами утримання зелених насаджень в населених пунктах України.
Угу.
Я хочу сказати щодо пошкоджених гілок. Ви бачили, тут було на екрані образці.
Покажіть, будь ласка, Юрій.
Покажіть, будь ласка, ще раз ті кадри, де сфотографовані спили цих платанів. Ось, ви бачите, да? Це така дуже суперечлива тема. Ми знизу бачимо, що дерево красиве, але ріст уже уповільнюється.
Да, нібито.
Ми не можемо определити візуально чому. На момент обрізки Фахівець, котрий знаходиться в люльці, він обрізає, він бачить там пошкодження. Ми там присутствуємо, бачимо, що да, деревина пошкоджена, і він вимушений зрізати його до живої. І тому кажеться, стоїть вроді би красиво дуже дерево, а воно обрізано дуже багато. Но це вимушена маніпуляція для того, щоб дерево далі не пропадало. Місця срізи цих дерев, коли проводиться сріз до живої деревини, обрабатується спеціалізованою пастою, котрій є властивості фунгіцидні. І вона при нанесенні обтягує деревину тонким шаром плівки. Ось бачите, якраз кадри, як наші спеціалісти замазують ці спили. І цей тонкий шар плівки дуже добре пропускає повітря, але не пропускає вологу. І тому цією пастою, паста називається Патабен, це ні для кого немає ніякої таємниці, производства Італія, Агрочем. Вони вже багато років користуються цією пастою і дуже по неї
То відгуки.
добрі відгуки. Після цієї пасти дерево потім в нього впитує ці фунгіцидні дії і далі розвивається.
Зараз є.
Я перепрошую.
Угу.
Завдяки тому, що вона покриває тонким шаром і не пропускає вологу, тому цією пастою можна користуватися зразу після зрізу. Не так, як в правилах утримання пишеться замазувати за 2 дні, через 3 дні, тому що вони раніше ці правила створювалися, коли ще не було в користуванні цієї пасти. Пользувалися садовим варом і фарбою. А фарба і садовий вар, воно купірує сокорух, і та для того було потрібно вичікувати 2-3 дні для того, щоб обрабатувати пастою.
Зараз є Ага.
Це перевага цього препарату.
Зараз є суспільний спротив, люди збирають підписи проти обрізки платанів на Соборній. Що ви будете з цим робити?
Дозвольте. Ще раз кажу. Це, знаєте, я не розумію цієї мети взагалі. Ну, скажімо так. Ми приймемо рішення, ми вислухаємо всіх. Сьогодні ми зібрались для того, щоб так ото відкрито, публічно Розповісти про наші дії, про нашу роботу. Тому, знаєте, коли в минулу суботу там проводилась на вулиці Соборній якась акція, ну, в підтримку там, чи ще щось там, платанів там, проти комунального підприємства. Я взагалі вважаю, що це, ну, таке. Така річ, знаєте, вона, мабуть, більше якийсь там контекст інший має. Тому,
Який?
ну, це моя особиста думка.
Бойченко Юлія, НікВісті.
Значить, кажу офіційно. Ми нікому не продаємо деревину. Ні в жодному разі. Ні частним якимось там компаніям, чи ще комусь. Уся деревина, котра залишається після проведення нами робіт, використовується тільки для допомоги Збройним силам України. Це укріплення, це опалення. І також для опалення наших будівельних приміщень, де передягаються і знаходиться персонал комунального підприємства. Тобто тільки на нужди підприємства, ну це таке там, ну досить така невелика така доля. Но вся деревина передається Збройним силам України. У нас дуже багато запитів від різних ну, частин. Тому все йде на допомогу армії.